Пів сьомого ранку переночував на березі річки Псел. Зараз починаю сплав, як завжди, 2 дні. Буду намагатися ловити хижака спінінгом. Погода гарна, вітру немає, течія слабка, річка максимально сильно заросла водоростями. Коротше, починаю рибалку, побачимо, що вдасться впіймати. Не вспів розпочати рибалку, а щось мертве знайшов. Не знаю, таке як бобер, не хочу підпливати. Здорове. Фу, і воняє. Десь 2 години жодного не було клювання, і дивіться, хто в мене в човні лежить. Дивіться, пів човна займає, не знаю, кілограма 4-5. Жерех на попер схватив. Раз промазав перший раз, потім дивлюсь, волна йде, бах, як вдарив. Я його виважував досить довго, відео буде скоро. Фу, оце рибина. Зважити не зможу, тому що вагів немає. Ну, кілограма 4-5 в ньому є. У мене ж руки трясуться. Ух, не можу, дивіться. Це скільки в ньому? Ну да, десь кілограма 4,5, 5, я не знаю, коротше. Не можу втримати. Оце махіна. Це що, спробуємо відпустити? Ось хоч раз на рибалці мені став у пригоді ліп-гріб. З допомогою нього я і витащив цього жереха. Я міг його сфотографувати і відзняти в різних ракурсах красиво, але я цього не став робити, тому що ця риба досить швидко помирає, якщо її тримати на повітрі. Тому я швидко його відпустив, все з ним нормально. Наскільки я бачу його, ну, він уплив ніде немає. Ну, в ньому десь кілограм 4,5 або 5, я не знаю, десь так. Однією рукою важко тримати було. Давно я таких риб не ловив. Ну, клюнув він класно. Побачите, ось я скину відео скоро. А ось і дивіться наш герой, на який було впіймано жереха. Отакий. Юзорі 3D Поппер. Зараз перев'яжусь, тому що тут якийсь вузол зав'язався. І продовжимо рибалку. Там он хтось скидається, теж схожий на жереха. Чим іще, як не такою рибою, перевіряється снасть, всі її вузли. Могло б десь і на вузлі обірватися, і розігнутися гачок міг, і спінінг зламатися, і обірватися шнур міг. Ну, багато чого могло статися, але снасть витримала навіть таку рибу.